Шостий рік проводить всеукраїнський захід «Краща STEM-публікація». І у цьому році я також вирішила прийняти участь у конкурсі, тому що одна із номінацій була розробка методична уроку. Хочу сказати, мені було легко приймати участь у конкурсі, тому що я викладаю інтегрований курс STEM. І мій найулюбленіший модуль – це в сьомому класі технопарк. Тому тему «Міста, громади та їх інфраструктура» я вирішила показати на прикладі свого рідного міста Дніпра та дослідити його культурну спадщину. Так як же я будувала свою методичну розробку? Урок складався. Так, вибачте, а у мене чомусь не переключаються слайди. Так, переключаються зараз? Угу, дякую. Урок складався з 8 етапів, які ви зараз бачите на екрані. Я, користуючись нагодою, що наш заклад бере участь у проєкті «В музеї. Не дрібниці на уроці», разом з вчителем історії провели музейний урок «Симетрія в архітектурі» в Музеї історії Дніпра. Діти переглянули науковий фільм про архітектурні стилі міста, використали симетрію для того, щоб добудувати частину готелю «Україна» на роздруківках, закріпили матеріал за допомогою карток Плікерс. Ну а потім вже свій урок я починала з віртуальної екскурсії та перегляду незвичайних будівель України. І так була поставлена головна проблема уроку. Так в чому ж унікальність архітектури рідного міста? І так, проблему визначили та перейшли до пошуку її вирішення. Перший етап – це демонстрація та обговорення випереджувального домашнього завдання, створення тривимірних об'єктів реконструкції парку імені Лазаря Глоби. 3D-моделі наші школярі робили разом з вчителькою образотворчого мистецтва в програмі The Sims. До речі, наш педагог є ще представником Молодіжної ради Дніпра, і вона за згодою дітей вирішила подати на конкурс молодіжних проєктів IT-планета у номінацію «Моя майбутня професія» спроєктовані архітектурні знахідки наших школярів, які стали переможцями. А далі відбувався мотиваційний етап – перегляд відео «Сім чудес Дніпра» про неймовірні та мальовничі куточки нашого міста. Для етапу практикум учнівське коло було об'єднано у групи за інтересами – математики, історики, інженери та дизайнери.
Діти із залюбки отримали спочатку заготовки презентацій і потім досліджували та презентували історичні пам'ятки, геометричні фігури в архітектурі, незвичайні будівлі та перлини паркової зони нашого рідного міста. А далі юних дослідників очікував інтерактивний етап. Вони виконували вправи на платформах WordWall, Learning Hubs та Genially. Коли працювали над завданнями, не забули потурбуватися і про власне ментальне здоров'я. Виконали тематичну фізкульт-хвилинку разом з програмою «Суно». Нам вдалося згенерувати та виконати пісню про Дніпро. Ну і я пропоную вам буквально декілька секунд послухати, що ж вийшло в результаті.
Моє місто Дніпро, краса природи, давня історія, місто розбудуємо, STEM-проєкти, макети, моделі, інтеграція, реконструкція, інноваційні програми, технологічний прогрес і професії майбутнє.
Так. Ну, але ж все ж таки основним етапом нашого уроку було проєктування. Кожна група отримала окреме завдання. Так, перша група моделювала оглядове колесо у програмі Tinkercad для нашого парку Глоби. Друга група, їм необхідно було спроєктувати недобудовану споруду нашого готелю «Парус» у вигляді герба. Третя група, вони створювали макет нашого центрального моста. Ну і остання, четверта група, їм необхідно було зробити модель водяного колеса для того, щоб оздобити ландшафтний дизайн у парку. Але це все ще було не все. Окрім того, що їм потрібно було зробити свої неймовірні проєкти, їм також необхідно було потім зробити фото та відео і правильно розмістити їх на карті, яку я завантажила на дошку Padlet. І зараз ви можете бачити, який неймовірний результат у нас вийшов. А далі був етап рефлексії. Виконали вправу «Хмарочос вражень» за допомогою інтерактивної дошки Міро.
Ну і, звісно, до домашнього завдання наші діти також підійшли творчо та креативно. Вони змогли змоделювати такі моделі, які будуть прикрашати наше місто у майбутньому. Це і споруда готелю «Парус», і станції метрополітену. Після проведення цього уроку кожен школяр зрозумів, наскільки буде важливою професія архітектора у відбудові інфраструктури нашого міста. Таким чином, нам вдалося знайти відповіді на проблемне питання, в чому ж особливість архітектури рідного міста Дніпра. В цьому допомагала і інтеграція предметів. Ми дослідили історію рідного краю, зробили математичні розрахунки для створення макетів у певному масштабі, опанували просторове середовище та спроєктували моделі реконструкції для відбудови у післявоєнний час. На нашому уроці панувала така атмосфера, де кожен міг вільно висловлювати думки, фантазувати та пропонувати свої творчі рішення. Тому що STEM – це свобода думок і ідей, дорога в майбутнє для творчих людей. Дякую вам за увагу!